Помагають, помагають кожен раз.
Від людей, від людей кошти не рахують.
Кожного року даємо. двадцять, двадцять тисяч виділили від.
Гроші ніхто не вимагає.
Світа поїхала вже.
Софійка, мультики любиш дивитись? А ми нічого тобі не робимо, я хочу просто з тобою потоваришувати. Ти мультики любиш дивитись? Які ти любиш дивитись? А телевізор любиш дивитись? Софійка, телевізор любиш дивитись?
Може, дитина перепуталась.
А ти любиш дивитися телевізор чи ні?
Нині всі прийшли подивитися.
А як ти на які перебив? А я Софія Вікторова.
Ще раз. Угу.
Зараз всі будуть плакати.
Ви як вибудували, як вибудували рівно, видиш? Я не знаю, що то в них жилки нема, чи що то. То крива. Так в Буковині до коліна мурував, так тепер до того.
Кран забрали, а цього лишили.
Шановний, прошу зняти вам документа.
Діду до
А, ну правильно, на
І шнура не було. Ще четвертий клас був, як я вчився.
Там від першого класу.
Мені отаке в армії давали.
Наш спортивний клас, тут наші діти займаються фізкультурою.
О, знаєте, які фіранки.
Дивіться, в яких умовах це ж якщо... Тут діти наші займаються фізкультурою. Якщо погана погода і, і зимою тут наші діти проводять свій час фізкультурний. Е, оцей козлик, це вже йому, напевно, років не знаю скільки. І, і ще якби могли оцей запах зафіксувати, то, то, то взагалі тут, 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 тут не можна просидіти п'ять-десять хвилин, не то, щоб діти займалися сорок п'ять хвилин.
От дивіться, камера не може передати запах, опишіть його.
Грибок.
Грибок. Натуральний грибок. Сиро і, і ну, навіть кисню тут взагалі немає ніякого.
Вдихати легенями
Зимою діти тут теж займаються?
Так, зимою, коли погана
Але дивіться, таке опалення у нас, ну як от при такому опаленні.
Але на даний час почалися ті роботи,
Ремонти, будування школи.
А чого ліжка тут стоять? Ліжка і диван?
Ну, тут ремонтують на школу і оці, що е, е, де вони повинні
Ремонтують школу, то будували школу.
А,
І тоді робітники, які будували, вони тут жили.
Отак батьки мусили тягнути з дому ці ліжка і так, щоб вони мали де, де.
Аби
Я не знаю, можливо. Я, як правило, каву за окрему плату не даю.
Мене інтерв'ю.
А я? Цілий тиждень воюю. Рахуй, це Я знаю, що хочу, я пива хочу. Не поломіть школу! Що робить? Саша, що ти робиш? Люди школу ломиш.
Там буде де? Таке світло тут сильно.
Ну.
Вон ще й роздягалку там обов'язково.
Саша, ти в якому ти вчився? А? Ти в якому?
Я?
Так.
Я розказав, та й каже, що треба вікна більші прорізати, що не, не світло мало. А стояла отут указ.